Отже, кого хоче милує, а кого хоче озлобляє. Ти скажеш мені, за що ще звинувачує? Бо хто може противитись волі Його? А ти хто, чоловіче, що сперечаєшся з Богом? Чи скаже творіння своєму Творцеві: навіщо ти мене так зробив?
Хіба не має влади гончар над глиною,
щоб із тієї самої суміші зробити один сосуд для почесного, а другий для непочесного вжитку? Що ж, якщо Бог, бажаючи показати гнів і явити могутність свою, з великим довготерпінням щадив сосуди гніву, готові до погибелі, щоб разом явити багатство слави Своєї над сосудами милосердя, які Він приготував для слави над нами.